Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечка. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата. Давайте розглянемо, хто тут у мене є. Це татусь, це матуся, а це їхня донечка. А одним словом, це сім'я. Так, вірно, малята. Отже, сьогодні, малята, я пропоную для нашої сім'ї побудувати будиночок. Для початку ми підготуємо свої пальчики і пограємо в пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я». Цей пальчик наш дідусь, а цей бабуся, а цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик мізинчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці! Давайте іншою ручкою. Цей пальчик наш дідусь, а цей пальчик бабуся, а цей пальчик наш татусь, а цей пальчик матуся, а цей пальчик мізинчик я. Ось і вся моя сім'я. Молодці, малята. Малята, для того, щоб побудувати будиночок, нам потрібен будівельний матеріал. Він складається з цеглинок, кубиків та призми. Спочатку ми на стіл покладемо цеглинку. В мене вона жовтого кольору. А на цеглинку вже будемо викладати різнокольорові кубики. У мене вони ось зеленого кольору, червоного, синього кольору, ще синього кольору кубик в мене, Зелений кубик та синього кольору. А тепер зверху ми будемо перекриття робити з цеглинки. У мене вона червоного кольору. А дах ми будемо вже викладати з призми. У мене вона жовтого кольору. Ось погляньте, малята, який чудовий, гарний будиночок вийшов у мене. Малята, що ми сьогодні будували з вами? Так, вірно, будиночок. А з чого ми його будували? Так, вірно, з будівельного матеріалу. А для кого ми побудували будиночок, малята? Для нашої сім'ї. Шановні батьки, допоможіть малятам побудувати будиночок та пришліть нам фото. Малята, бажаю вам щирих усмішок, щастя вам, чистого та мирного неба. До побачення, до нових зустрічей!